Схоже, що в моїх панелей з'явиться компанія. От у них є кабель з конекторами, їх можна буде конектити. Оп! І вони будуть дружити. Ще трошки і вони переїдуть на дах. Ура! Я думаю, що майстри так повільно працюють, а вони не працюють, вони жуйки жують, чи то якийсь насвай. Та ні, це бітумна герметизація. Це, мабуть, знімається плівка і, власне, прикручується кріплення через такі уплотнюючі штуки, для того, щоб вода не затікала. А на даху я лазити боюся. Тут кут біля 40 з копійками градусів. І, відповідно, трохи страшно. Бачу, лишили дофіга стружки, то, напевно, нормальний виробничий процес, потім вона змиє. Тільки щоб вони мені не поцарапали метал, щоб не ржавів потім. Бо і так дах мені хреново зробили. До кінця життя буду клясти тих майстрів. Кріплення звичайний профіль, ну не тих, що сонячні панелі ставлять, а тих, що дах робили. Бо підерги злосні. А майстри, що ставлять панелі, зауважень поки не маю. От стоять кріплення, це куски профілю специфічного якогось, і заклепками вони заклепані до металопрофілю даху через герметизуючі прокладки, так як я і думав. Напередодні була буря і мені зірвало дашок з комина. То окрема тема, бо на ту висоту я не залізу і сам нічого зробити не зможу. То мушу теж просити якихось спеціально навчених хлопців, які мені то поправлять. Стихія, мать її. О, винесли батарейку на сонце, щоб трохи адаптувалася, щоб зразу не згоріла, як ви на пляжі. Присобачили їй дроти, щоб її прив'язати. І зразу запитання виникають. Є три точки. Два – це відводи силові, а що посередині? У нас є дві секції. І відповідно перша думка, щоб можна було включати паралельно, тобто на меншу напругу з більшою потужністю. Цікаво, чи має право така думка на життя. Тому беремо шпиртозубку, відколупуємо і бачимо, що це тільки технологічна точка, де з'єднуються, власне, половини панелей, тому що виготовляється батарея так якби з двох половинок, і підключитися сюди немає можливості.
Let's go.
Чуєте, якщо так на шнурку їх повішати, то можна буде їх регулювати. Ходіть, подивимося, що мені тут вони наробили. Оп! О! Панелі сонячні, кріплення, не знаю, добре то чи зле, зробили так. Тепер в мене буде так. Ще є запас, ще теоретично можу тут щось доставляти. Зазор від даху мінімальний.
О, собаки дикі, взуті ходили і не поприбирали. Жартую, все нормально. Але є нюанси. Як то кажуть, нормальний господар завжди знайде до чого домахатися. Ходіть, розкажу вам про нюанси, які мене сверблять, і я ще не знаю, що з тим робити. Сижу в майстерні, паяю, тут приходить монтажник, каже, готово, приймайте роботу, давайте гроші. Питаюся, перевіряли, напруга є, кажуть, та є 275 вольт. Я такий сижу, стоп, а що 275, я 500 мав мати? Що так мало? Розбор польотів. Я сподіваюся, тут побачите три дроти, а їх тут є аж 4. Чому 4, чому не 3? Третім мав бути заземлення, хлопці заземлення не робили. Ну і як бачите, фішки не обжимали, я просив не обжимати, бо я можу буду переїжджати, фантазую тут собі своє робити, це нормально. Немає коробки з автоматами, з запобіжниками, варистор я собі сам буду доставляти, але я за це не платив, тому знову ж таки це не проблема. Питання в іншому, чому кажу 275 вольт і чому 4 дрота? Виявилося, що мені підключили два стрінга. О, виключився внутрішній вентилятор в Сансинку. Трохи йому гарячо зараз, а з двома стрінгами йому точно буде гарячо, тому, от, власне, я там зробив такий дросель, щоб можна було при потребі переїхати в підвал, де холодніше. Поки що не знаю, буду пробувати. Коротше, два стрінга. Мені зробили два стрінга, включено 5 панелей послідовно і два таких стрінга, відповідно 275 вольт. Я ж коли замовляв панелі, просив підібрати мені панелі по максимальній напрузі, щоб отримувати максимальну можливість генерації в пасмурний день. Мені не треба великої потужності, а мені треба компенсувати власне споживання, але максимально часто, довго, коли навіть пасмурно. Тому я так собі фантазував. Я зрозумів, що можуть бути нюанси, коли мені приїхало 10 панелей, я подивився напругу холостого ходу. Я щось думав, що це вже з врахуванням їхнього вибігу на морозі. Виявилося, ні. Я думав, що вибіг може бути, я не знаю, як правильно називається цей термін. Я думав, що він 5%, виявилося, що він 10%. І в результаті, якщо би мені підключили 10 панелей одним стрінгом, то я би перевищував максимальну напругу. Подробиці, нюанси я зараз покажу на прикладі схеми, чому це зле і чому воно не може працювати. І я розчарований, бо виходить, що мене би влаштувало 9 панелей, щоб я собі підганяв по максимальній напрузі. А так в мене при вхідній напрузі середня точка 370 вольт, інвертор працює з діапазоном півішки 125-500 вольт. В мене 275 вольт, по-моєму, казали, чи 270 зараз є. Не знаю, не міряв, ще воно так, як культі зробили, так і стоїть. Фішки не обжимали, я просив не обжимати, я собі то запаяю, щоб можна було потім перепаяти, від цієї обжимки не маю. Так собі фантазую. Одним словом, я зараз маю середню напругу. І Це не оптимально, бо в мене будуть зайняті два стрінга, а я собі фантазував на майбутнє поставити додаткове поле на другий стрінг. Тепер це мені не вдасться або прийдеться змінювати конфігурацію. Конфігурацію змінювати, то треба буде докупити точно такі самі панелі, які були. А я не знаю, коли в мене в якому році будуть на це гроші, потреба, і чи я знайду такі панелі. Зараз брати – проблема. З даху знімати, пред'являти хлопцям претензії, ну теж не принцип, якби мені не принципово, не гарно буде, дурна робота. Але в мене в два рази більше кабелю, ніж мало бути. В мене немає заземлення, за нього не платив, тому це, напевно, теж не проблема. Запобіжники собі дороблю і тепер сижу, думаю, що з тим робити. Зараз, напевно, підключу один стрінг, щоб мати хоч щось, дивитися, як себе буде вести. А сходіть зі мною до схеми, я вам поясню, чому це погано і як воно працює, які нюанси. Досить вчасно вийшло відео з детальним оглядом топології схемотехніки інверторів SunSynk і Діє. Відповідно, на основі скріншоту цього відео роблю заключення. Перш за все, про що я довідався, то то, що наші інвертори Дії і SunSynk є хреновими інверторами, точніше херіками. High Efficiency and Reliable Inverter Concept. Суть HERIC інвертора – це два додаткових ключа, включених зустрічно, котрі вміють закорочувати вихід інвертора в моменти переходу H-моста через нуль. В результаті струми, напевно, реактивні, котрі ходять в вихідних колах, йдуть не через основний міст, а замикаються найкоротшим шляхом через дроселі. Це дозволяє зменшити нагрів, шумність. Загальна топологія відома: низьковольтний перетворювач, трансформатор, синхронник. Синхронник валить зразу на накопичувальний конденсатор, котрий живе на high voltage DC шині. Тут ми маємо 450-500 вольт. І звідси нарізається синусорізкою, шатківницею, шаткується наш синус. Ліворуч ми бачимо буст-конвертор, повишайка, котра з сонячних панелей помпує нам зразу напряму на DC-шину. Які висновки звідси можна зробити? Чим нижча напруга на сонячних панелях, тим більше роботи перетворювачу. Чим напруга вища, тим менша робота перетворювачу. А в момент, коли напруга на сонячних панелях, на стрінгах наближається до напруги DC шини мінус падіння на діоді, перетворювач може взагалі не працювати. Це в теорії, я не знаю, як воно насправді. Але коли перетворювач не працює, то ми напряму підключаємо через діод сонячну панель на DC шину. В такому випадку би мав бути менший нагрів. Ну, єдине, що залишиться падіння на діоді, бо від того ми нікуди не дінемося, воно мусить бути. Але мені чомусь видалося, що чим вища напруга буде, тим буде краще. А тепер питання, а що буде, коли перевищиться напруга? Люди казали, що інвертори падають в помилку напруги по перевищенню напруги DC шини. Тобто, хоча є контроль по входу, відключити сонячні вузли інвертор не може, тому що через діод воно напряму з'єднано з high voltage DC шиною.
Хайбас. І що ж виходить? Якщо ми перевищимо напругу, наприклад, зимою або забагато панелей поставимо, у нас буде перевищення по напрузі високої шини. І в результаті інвертор падає, власне, по ній. Він не може відключити сонячний вхід. І тоді виходить, що інвертор стопориться, він впадає в помилку. І в нас не буде виходу. А це вже дуже зле, бо якщо би просто відвалилося сонце, він собі працював від акумулятора, це одне діло. А коли він обесточить навантаження, це вже трохи некомфортно. Згоріти воно би не мало, бо я собі, власне, думав, там якась перенапруга, вона не критична, тому що транзистори стоять то на 650 вольт робочої напруги. І такої напруги ми ніколи не отримаємо. Наприклад, 10 моїх панелей, включених послідовно, дадуть в гіршому випадку зимою, я рахував, 560 вольт. І це якби не спалить інвертор, це ймовірність того діла досить низька. Час такого явища на холостому ході мізерний, і навряд чи я коли-небудь з тим зустрінуся, ну, може і зустрінуся, не знаю. Але, власне, буде відключення інвертора, і це вже зле, тому 10 панелей послідовно мене не влаштовують. Я вже мовчу про зайняті два стрінга. Окреме питання – це ефективність. Що ефективніше, коли два стрінга низьковольтних включені паралельно, чи один стрінг з тою самою конфігурацією панелей включений послідовно? Я собі думав, що чим вища напруга на стрінгах, тим довше буде залишатися генерація, навіть при малому струмі. Чи правда це, чи ні, я не знаю, я з тим не стикався. Можливо, хтось знає, то поясніть, бо дуже цікаво. І що буде в мене на практиці, як краще робити, я не знаю. Що ж, будемо підключати. Вивчаю конструкцію конекторів і що я розумію. На одному з них немає спіднички, тому що організована вона в вигляді, там, напевно, не буде видно пластикової розщепірки всередині конектора. Тому якби один конектор просовується разово, і моя фантазія, щоби то діло потім рознімати, не пройде. Тому я все ж таки буду зі спідничками правильно це фіксувати, збирати, а потім просто собі кусок при потребі відріжу, і все одно в мене буде коробка з запобіжниками, з варисторами. На землю варистори поставлю, тому якби це не буде проблемою. Ну і запас в мене є, якщо притисне. Ось він, дротик в подвійній ізоляції. Перша чорна стійка до ультрафіолету, а внутрішня, напевно, якась гума, каучук штучний або щось таке, що забезпечує надійну ізоляцію на протязі довгого часу в різних погодних умовах. Послідовність обов'язково треба зберегти, не дивіться, бо не знаю, чи правильно роблю, бо перший раз то роблю. Значить, закрутка, далі уплотнювач, а от тепер вже треба напаювати конектор. Я ніби не заземлений, тут якби з землею зв'язку не має бути, трохи страшно, це все ж таки 270 вольт постійної напруги, на вулиці ще сонячно, тому якби, блін, акуратно. Всередину воно мало би зайти зі щолчком.
Оп, є, заскочило. І тепер герметизуємо, закручуємо. Тут є механізм храповий, якщо закрутити до кінця, потім ви не відкрутите. Чи мені треба буде відкручувати? Напевно, ні, бо буду обрізати вже з куском дроту. Це позначений перший стрінг. Закручую до опору. Є, мінус в мене готовий. Що прикольно, плюс з мінусом з'єднується, при потребі можна зробити коротке замикання панелей. От блін, вже приготувався паяти, а хто буде закрутки надівати? Отак і живемо, блін, голова і два вуха, людський фактор. Поспішаєш, забуваєш, думаєш про щось стороннє, олово вже капнув, там вже половина того піздюрика є з припоєм. Плюсовий мені чомусь зажався трохи криво, мінусовий нормально. Можна зробити замикання, але ми того робити не будемо. Нас же цікавить, яка напруга є на стрінгу. І так, плюс, мінус, заодно перевіряю полярність. 230 вольт зараз є. На інверторі перевірити, щоб не було включено генерацію в мережу, тільки компенсація власних потреб. І будемо дивитися, як воно себе поводить. Вимикач виключений. В інверторі ставлю галочку на Zero Export і режим Limit to Load Only. Тобто компенсація власного споживання. Trickle feed – це потужність лічильника, щоб триматися близько нуля, поки що 20 Вт по замовчуванню. Заліз плюс підключив, перший трекер мінус підключив. Ну що, вмикаю, аби не стрельнуло. Напругу побачив, навіть потужність зразу показав. Що ти? 400 Вт пакує зараз. Ми, до речі, без мережі, тому DC зараз дуже доречне. І якщо все буде добре, зараз я компенсую своє споживання повністю, і якщо буде надлишок, то буде навіть заряджати батарейку. Я поки що задоволений. З батареї він, по ідеї, бере ще все, ще 300 Вт, і 450 бере з сонячного. 700 Вт споживання – це пів кіловата зараз зарядна станція на тестування. Заряджаю для воєнних, перевіряю. Ну, небагато він бере з одного трекера. Я би сказав, мало. Ну, зараз сонце пасмурно, яскравого сонця немає, тому якось так, але хоч щось. Ось потужність ще трошки впала, але слухайте, я собі напевно гоню. Ось дивіться, ми маємо зараз 18:24, тобто пів сьомої по суті. Відповідно, ми маємо пів сьомої, то не зле. От, до речі, виключилося внизу, виключився вентилятор, напевно, станція, споживання впало. Будинок в мене зараз споживає всього-навсього 160 Вт, і з сонця маємо 360 грубо, і пішла зарядка 138 Вт батареї. Прикольно, тобто в мене зараз будинок працює від сонця і ще й заряджає батарею. І я сі тішу.
Чуєте, як мені дуже схочеться і треба буде, я ж можу просто обжати два стрінга, а потім їх підключати послідовно, тобто конектор папа-мама. Я собі плюс-мінус стрінга кину і виходи плюс-мінус різнозначних стрінгів кидаю на інвертор, і в мене є сумарна напруга, тобто послідовне включення. Тобто, якщо би десь мене притиснуло і мені би треба було отримати генерацію при пасмурній погоді, хоч щось, то я це можу зробити дуже легко і без жодних проблем. Я не втримався, таки обжав і другий стрінг. Маємо ось 232 вольти, 19-15. А на інверторі, о, зараз в мене задіяно два стрінга, 15 по 7, пів кіловата я маю з батарей. Це, в принципі, не зле. Але в мене зайняті два стрінга. Ще от як десь впаде, не знаю, чи зараз, чи сьогодні, можна буде попробувати включити їх послідовно, коли вже генерації не буде або буде зовсім низька. І глянути, чи послідовне включення, та як я собі думаю, коли напруга буде вища, дозволить генерувати електрику хоч якусь, тоді, коли вже з паралельно двох включених стрінгів нічого не можна взяти. 8 година вечора. Що ми маємо? Сонце 300 Вт. Ніфіга собі, сонця вже немає, пасмурно. 300 Вт пакує, хата споживає 224 Вт, я ще 10 Вт батарейку заряджаю. Мені це подобається і нема потреби поки що принаймні перекидати стрінги. На годиннику за 5 пів на дев'яту, тобто 20:30. І ось 185 Вт з панель я ще маю. До речі, а ви в курсі, що в SunSynk появилися моноблоки? Тобто інвертор зразу в корпусі з батареєю. Я подробиць ще не знаю, але якщо ви проявите достатньо активності в відео щодо SunSynk, можливо, ми це ексклюзивно зможемо побачити і не тільки ззовні. Тому дивіться про SunSynk, звертайте увагу на цю компанію. 9:30, а воно шеся не вспокоїло. <laughs> Від сонця інвертор гріється набагато більше. Зараз я підключив для тесту іншу батарею. Відповідно, якби заряджаю її, але заряджаю від сонця, а не від мережі. Ось видно, споживання від мережі 0, на будинок 245 Вт грубо і кіловат 100, обмеження 20 ампер стоїть, пакую в батарейку тестову після ремонту. Інвертор суттєво гарячіший, таким від сонця він гріється. В першу чергу гріються ззаду дроселя. Ну, градусів не знаю, 60, напевно, руку тримати некомфортно. Аварій ніяких немає. Це при 1,5 кВт від сонця. Тоді як піково я би мав знімати з сонця при потребі 4 кВт з копійками. Але це при низькій напрузі, тому що в мене ті стрінги не так, як я хотів. Батарея ось є Solar Power 220 вольт. І в мене якби запас ще є. Я теоретично можу стрінги попробувати підключити послідовно при потребі. Я вже маю сумніви, що я щось виграю, хіба що, власне, вільний порт, щоб можна було підключити другий стрінг.
Ось якраз ловив момент, DC загасло. 30 Вт або менше на сонячних трекерах, і вже, в принципі, генерації, я так розумію, немає. Потужність якусь показує, але чи генерація є, чи нема, ну, сумніви маю. Принаймні, індикатор сонця вже загас. Третій день спека. На дворі сьогодні 31 градус, вчора було десь 30. В приміщенні 27-28 градусів. В шафі окремо не міряв, але десь так само. Інвертор працює без аварій, тобто аварій по перегріву немає. Радіатор, де транзистори, прохолодний. Радіатор, де дросіляки, отам якраз дросіляки сонця, вже, напевно, я показував, руку тримати некомфортно, але терпимо. Нижче розміщений трансформатор перетворювача, він працює з транзисторами, котрі ледве теплі. Відповідно, якби там навряд чи є проблема. Працює воно від сонця. Зараз внутрішній вентилятор, звук чути сильніше, бо відкрита кришка, я все ще ганяю тестову батарейку після ремонту. І якщо кришку закрити, то шум, звичайно, набагато менший, і воно має право на існування. Тобто інвертор в шафі – це не є фатальна помилка. Так може бути. Єдине, що мені або прийдеться звикнути зі звуком вентилятора, або таки його переносити. Тому що коли працює сонце, коли є генерація сонця, вона зараз в мене на компенсацію власних потреб, тому якби невелика. Запас ще є, хоча на дворі пасмурно. В яскравий день бачив потужність в районі 3 кВт, 2 з копійками, але спека і, напевно, максимум при 31 градусі в тіні з батарей не візьмеш. Тому працює. Відповідно, або погодитись з постійним шумом вентилятора внутрішнього, або таки переносити в підвал або на вулицю. Бо ці інвертори герметичні, вони можуть стояти і на вулиці.